І що цей і водій вже є в належному вигляді. Я думаю, що цей прогрес буде далі продовжуватися, і він буде інтенсивніше продовжуватися, коли в перевізника хоча б буде декілька копійок в плюсі, а не в мінусі. Тому є багато задумів, які обов'язково будуть зреалізовані, але повірте, ну, потрібен трошечки час, просто час.
Що з пільговими категоріями? Їх буде така сама кількість, як і була?
До проведення конкурсу, який має відбутися 21 травня, однозначно, що ситуація буде такою. Але вона є сьогодні, я вважаю, позитивною, тому що є договірні умови, які говорять, що до 5 пільговиків за власні кошти бере перевізник. Закон говорить, і ми переконуємо і заставляємо перевізника, що закон говорить, що немає права безпідставно відмовити пільговику, і якщо є така відмова і є скарга, ми тяжко притягуємо до відповідальності. І зрозуміло, що категорії такі, як інваліди першої, другої, третьої групи, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції першої, другої категорії, ветерани різних воєн, тобто без обмежень, без всяких прецедентів. Були в нас, зрозуміло, на початках, коли, я говорю, прийшла нова команда, хотіли по старій інерції працювати перевізники разом з водіями, но ситуацію поправили і навіть таким чином, що були десь серйозні заходи, звільнення з займаних посад і таке інше, аж до неукладання угод. Тому я думаю, на даний час питання дуже серйозно стоїть, і прецедент пільгового перевезення фактично після тендеру буде абсолютно вичерпаний.